Шановні колеги, сьогодні у нас інтенсивний порядок денний. Для нас важливо остаточно стабілізувати ситуацію в Україні, в тому числі і навести лад і порядок щодо виконання українських законів, дати можливість правоохоронній системі виконувати їхню основну функцію – це захист громадян. І тут я цілком і повністю підтримую позицію міністра внутрішніх справ щодо жорсткого і адекватного підходу в кадровому питанні. У нас немає своїх і чужих. У нас є тільки інтереси українського народу. Ми з вами вели дискусію про кадрові призначення. З сьогоднішнього засідання Кабінету Міністрів України всі кадрові призначення, в тому числі і по заступникам, і по керівникам держкомпаній, будуть відбуватися отут, в цьому залі, в присутності всіх членів уряду. Це буде ще один крок до прозорості роботи Кабінету Міністрів України. Тому перше питання сьогодні порядку денного – це криміногенна ситуація в Україні і її стабілізація. Я просив би з цього питання потім поінформувати міністра внутрішніх справ і голову Служби безпеки України. Валентин Олександрович, дякуємо, що прийшли на засідання уряду. Друге питання, яке стосується економічного блоку. Олександр Віталійович, як з місією ем ве еф ідуть перемовини? Коротко поінформуйте, будь ласка.
Шановний Арсен Петрович, шановні члени уряду, практично щоденно йдуть консультації з Міжнародним валютним фондом. Ми перейшли від етапу оціночного до етапу вироблення економічної і фінансової політики. Плануємо до вашого від'їзду в Брюссель проінформувати вас про перший драфт домовленостей, які, я маю надію, буде досягнути з Міжнародним валютним фондом. Дякую.
О, Міністерство фінансів підготувало ряд законодавчих ініціатив про зміну податкової системи. Ми усвідомлюємо про те, що не всі ці законодавчі ініціативи будуть сприйняті позитивно, але ми всі повинні усвідомити, що зараз ситуація така, що нам треба стабілізувати економіку, отримати серйозну економічну і фінансову підтримку від Міжнародного валютного фонду і від наших партнерів, І ця стабілізація економіки дасть можливість вийти нам на економічне зростання. Я сподіваюся, що стабілізаційний період буде тривати протягом цього року, а економічне зростання, яке буде базуватися на основних показниках дві тисячі чотирнадцятого року, буде відбуватись наступного року. Тому зараз основне для нас не впасти. І ми робимо все для того, щоб втримати економічну ситуацію. Тут є деякі податкові ініціативи. Я, Олександр Віталійович, хотів би порадитись з вами по одній з податкових ініціатив. Це податкова ініціатива про оподаткування процентів та дивідендів. Мова йде про оподаткування доходів, отриманих від розміщення коштів на депозитних рахунках. Висловлю вам свою позицію, а ми з членами уряду порадимося. Я категоричний противник того, щоб оподатковувати доходи від всіх вкладів. Тому думаю, що у нас повинен бути законопроект, який оподатковує доходи тільки багатих. Про що йдеться? От я поглянув в тому числі і власну декларацію. За минулий рік особисто з тих доходів, які є у мене, процентні доходи від розміщення депозитів склали шістсот чотирнадцять тисяч гривень. Я не заплатив ні однієї гривни податку в державний бюджет. Я вважаю це неправильно. Тобто ті, які отримують значні доходи, повинні ділитись з країною. Саме тому ми повинні оподаткувати в тому числі і мій дохід, і тих громадян України, які отримують значні надходження від депозитів. Що стосується українців, які мають незначні заощадження, але з яких вони живуть, то я проти оподаткування таких доходів по таким депозитам. Наскільки мені відомо, дев'яносто відсотків українців мають депозити до п'ятдесяти тисяч гривень. Доходи по таким депозитам не повинні оподатковуватися. А десять відсотків багатих повинні ділитися з країною і суспільством. Це правильний підхід, так відбувається у всьому світі. І з одного боку ми вирішимо питання того, щоб люди несли кошти на депозити, з іншого боку, це зараз питання соціальної справедливості і допомоги своїй країні. Якщо ти отримуєш сотні тисяч гривень доходу, Треба частину віддавати суспільству. І тому я прошу, щоб у нас саме таке рішення було прийнято, і я буду звертатись до парламенту, в якому також знаходиться тих десять відсотків українців, які отримують значні доходи від розміщення коштів на депозитних рахунках. Прийшов час справедливості і прийшов час допомагати своїй країні. Будемо платити податки. Ті, які мають з чого платити. Е, також я звертаюсь до членів уряду. Ми в суботу з вами повинні провести засідання. Міністерство фінансів готує пакет законів, що стосуються запровадження жорстких фіскальних заходів. І ми повинні на наступному тижні вже їх проголосувати для того, щоб пришвидшити процес отримання коштів від Міжнародного валютного фонду. І друге, я звертався до міністра економіки і ще раз хочу звернутися разом з всіма членами уряду. З одного боку, ми даємо пакет законів, які не мають аплодисментів від українського народу, тому що, ну, якщо треба затягнути пояс, то зрозуміло, що це природня буде реакція. Але я зараз шаную позицію українців, які готові в цей складний період часу допомогти країні. Тільки ми з себе починали і починаємо, як з уряду, і з як тих, які мають можливість допомогти країні. Тепер, з іншого боку, я прошу, щоб уряд невідкладно, і Міністерство економіки в першу чергу, внесло так званий позитивний пакет. Це питання дерегуляції, залучення інвестицій, створення робочих місць. Олександр Віталійович, ми з вами повинні підготовка Кодексу економічного зростання – це зменшення кількості податків і, відповідно, розширення бази оподаткування. Володимир Борисович, ваше, до вас прохання – це те, що стосується дерегуляції. От вся ця банда, яка сиділа на видачі дозволів, яка сиділа на видачі різного роду документів по будівництву, монополія, яка була тут в Кабінеті міністрів, повинна бути розрушена невідкладно. Віддаємо на місця повноваження. Це єдиний шлях подолати центральну корупцію. І прописуємо нові правила.
Тому я прошу, ми повинні швидко і оперативно працювати. Країна очікує термінових змін. І у нас залишилось дуже мало часу для того, щоб український народ дав перші оцінки тому, як працює цей уряд. І від нас залежить, які будуть ці оцінки. Дякую пресі. Будемо переходити до питань порядку денного.